Наблизити первинну медичну допомогу до населення та зробити її доступнішою в угорниках відкрили відреконструйоване відділення загальної практики сімейної медицини. Про такий сучасний заклад мешканці одного із найбільших приміських сіл Івано-Франківська досі могли лише мріяти, бо ж лікувальний пункт знаходився в орендованому приміщенні автоуправління, тож належних умов тут не було. Натомість нині в амбулаторії сучасний євроремонт, облаштовані комфортні палати та навіть денний стаціонар. Це зроблено все для того, щоб наблизне. Зити медицину до нашого мешканця, щоб люди наші могли оздоровлюватися, лікуватися, проводити профілактику у себе на території у нашому селі. Фізкабінет лабораторія сучасна. Ще планується придбати тут апарат ультразвукової діагностики, це фактично міні-поліклініка, де не треба їхати до міста івано франківська людям. От всього населеного пункту стояти в чергах на прийом до лікаря, вони тут зручний час для себе можуть прийти обстеження. Загальна кошторисна вартість новоспеченої амбулаторії понад 2 мільйона гривень для сільського бюджету сума надважка, тож левову частку витрат взяла на себе міська казна. Ми Завжди намагаємося робити фундаментальні речі, намагаємося інвестувати в великі об'єкти. Зараз ми стоїмо біля нового корпусу амбулаторії сільської. Це так само фундаментальна річ. Вважаємо, що саме туди, в такі речі, які служать людям треба концентрувати бюджетні кошти та фракція українського об'єднання свобода завжди підтримує розвиток приміських сіл і вважаємо що наші приміські села це його краса нашого міста міста івано-франківськ ще один приємний подарунок для персоналу лікувального закладу автомобіль медичної служби а от справжнє свято для села організували на новенькій капітально відремонтованій літній сцені тамтешнього будинку культури